Отакі орлики. О, е, відганяють цих е, бля, дятлов від того, щоб не довбали е, цього, горіха, фундука. Працюють другий рік уже. В тому році пізно їх поставив, але це. Але в тому році то дятлів, ворон, не знаю, як там шпаків, ну шпаки вони не врі- не вредителі фундуку. А от такий орлик на обикновенну рибацьку вудочку прицепилися, і він тут он, на вітру я що ісполняє. Працюють другий рік. І привикання в дятли, вони тільки бачать цього, його облітають метрів аж сто двісті чути оцей їхній звук, крик. М. Обрізаю, <clears throat> обрізав практично. Ще лишився два рядка лишилося. Зрізаю. О, так. Оп. Оп. О. Зростання прививки. Хороше. Ця почка. Ця почка була замотана пленкою, але побачимо, чи вона стартане. Ну так, якби для опиту. Останні опити з медвежим горіхом і з прививкою. Побачимо, чи вона ще стартане. Зараз в таку пору другого, другого якби, активного сокоруху, другої вегетації, вона должна піти на проростання. Подивимося. І тут у мене один, другий, третій, чотири сорти. Чотири ряда і чотири сорти. Одного небагато. Є Джеферсон, є Трапезунд, є довгий, такий у нас м'який, тонкокорий. Він і опилитель хороший, в общем, є він. Його тут достатньо. Якби він у нас без назви, ну скоро придумаємо назву і чи хтось підскаже назву оригінала. Ми ж не... Я його не називаю так би, як. Він поки в нас без назви, сам назву не, Даю поки, бо знаю, що то є або сорт, або вдалий сіянець. В общем, вже третій рік ніхто не називає його і не може оприділити сорта. Розказую там, що то вересневий, але то не вересневий. Якщо ще в цьому році ми його не, як би сказати, назвемо, то вже буде Бершадський три. А так, є, і є ще один у нас тут сорт. В мене тут сорт крупний. Його немає ще на показ, так щоб він родив. Але горіхи бачив, горіхи моцні, здорові. І є його штук сто, напевно, тут привитого є. Він пізноватого терміну дозрівання, але є. Небагато є. Він практично ні в його в Україні вдвох є він. І все. Більше ні в кого. Ну, він поки на випробуванні, але він вже є в нас привитий. На ведмежому. І он він такий, він силу росту дає, показує хорошу. Ось його сила росту. Отакий. А ще одну знімемо по берегу обмоточку. От в чому все і показує. Хороший подвой, хороший привой, добре збережені черенок. І прививочка пішла. Хорошо зрослася. М. М. Значить, тут все чотенько. Опа. І не чотенько. І так буває теж. І раз. Де все совпало чітко, ти його крути, не крути, і воно тримається добре. А де, а де воно, бачите, воно на яких прививка трималася практично на собственних соках. І скільки вона виросла? Пів метра. Пів метра прироста. Ось, трималася тільки на тому, що трималася плівкою. Обмотка тримала. І більше нічого. І при цьому всьому відпала. Ще одна.
Опа. Ось яке зростання. Так що, о, саджанці зараз обрізаються. Будуть вітра, провіряється ще краш-тест на вітрах. І вже можна буде на осінь копати спокійно, спокійною душою віддавати їх людям. В общем, тут на цій ділянці чотири сорта: Джеферсон, Трапезунд, довгий е- і сорт без назв, два сорта без назви, один крупний, другий довгий, тонкокорий. Дуже хороші сорта.